Реєструвалися на продовження візи? Помилилися. Думали, що зареєстрували всіх членів родини, але когось забули.
Гаряче? Тепло.
Візу можна отримати в загальному порядку у відділенні КАЦПу, але пам'ятайте, поки ви без дійсної візи, ви нелегал. Також це впливає на безперервність візи дочасної охорони. Не смертельно, але можна обпіктися, потрібно це враховувати при подачі документів на дозвіл на постійне проживання в Чешській Республіці. Посварився з роботодавцем, вирішив піти і пішов.
Гаряче? Гаряче.
Якщо ви не закінчили трудові відносини, роботодавець може продовжувати подавати звіти, що ви досі його працівник. У цьому випадку ви не зможете зареєструватися на уряді праці як безробітний та не будете мати права на отримання гуманітарної допомоги. Не смертельно, але можна отримати фінансові опіки. Подаєтесь на гуманітарну допомогу і не вказуєте дохід чоловіка. Сподіваєтеся, що уряд праці про це не дізнається.
Гаряче? Дуже гаряче.
Уряд праці має доступ до всіх податкових та реєстраційних даних. Тож, коли обман виявлять, вас змусять повернути всі безпідставно отримані кошти гуманітарної допомоги. Сума може перевищувати і 100 тисяч крон, і це реальні випадки, тому що розрахунок здійснюється за весь період перебування в Чехії. Сідаєте за кермо після бокалу вина і не тільки. Маєте надію, що вас не зупинять?
Гаряче? Пекельно гаряче.
Алкоголь за кермом 1,1 проміле і вище – це вже кримінальний злочин. Санкція за цей злочин до 10 років позбавлення права керування автомобілем, десятки тисяч штраф, а також на цій підставі вас можуть позбавити вашої візи. Грати з вогнем чи не грати – вирішувати вам. Але ми вас попередили. Бережіть себе.